Всім доброго ранку. Закрутило, замело, запорошило нас снігом. <laughs> Бачите, скільки снігу. Сьогодні зранку встала раніше, цілу годину відчищала, а воно знов нападало, тобто падає. Іди, іди, сніжок. Буде багато води, буде багато риби, буде урожай. Дивіться, вже гора. Майже зросту з мого. Не знаю, як у кого, а в нас погода снігом балує, як кажуть. Так, що у мене сьогодні по плану? Зараз намию картоплі, поставлю свинці своїй. Водички теплої набрала, поки світло є. Беру лопату, беру ноги в руки, і сьогодні у нас йдемо на заробітки. А тепер покажу дуже гарну річ. Не річ, а в нас поповнення. Чи не краса? У нас народилась дівчинка. Одна чомусь. Петушок говорить. Ага, скажіть, гарнюня. Да, Жужечка. 14 лютого народилась. Вісила покривалом, бо. Ой, господи. Щоб цуцечка не замерзла наша. Так, ну добре, до справи. Ще раз всім доброго ранку. Сунусь, дівчата. Наче ніхто трактором і не ходив. Сталась, дівчата, як собака блох. <laughs> Лопата, понятно, як без неї. Трошки дров нарозпал, взяла воду, тому що в нас у центрі. Ух, і ще йти дойти. А криниці тільки скважина, але у 8 годин виключать світло. Тому я набрала вдома. Бутилки поділюсь трошки. І отак іду. Хтось один пройшов. <laughs> Це в нас тут заросло так усе, тому що тут колишній стан, гараж був. Ну, хто мене дивиться, той знає. Вилізла, дівчата, із своєї вулиці. Ну, чи не гарно? Це наша скважина. Лишилось метрів 20. І будемо знову розкидати. 5 тонн снігу.
Трошки прочистила. Покажу, дівчата, дивіться. Позаметало кругом. Вроді би й навіс великий. А, позадувало, позадувало. Зима, зимшка, зима. Мете, все одно мете. Ну що, трохи відчистили. Тут іще віником замету. Трохи відпочину. Світла нема, так що тут темно. Відпочину і затоплю нашу грубку. Якось так. Чому я зразу не затопила? Тому що вчора були теж поминки. О, сьогодні похорони. Сьогодні ховають уже чоловіка у пожилому віці. Так що ніяк ми не дочекаємося весілля. Але, як я завжди кажу, нічого, все буде добре. Розпалюємо, бо часи йдуть, як кажуть. Аж палає. Розгорілось, дівчата. Традиційно гріємо воду. Сушимо мою шапку. І трошки мені треба поприбирати. Зараз попідмітаю і замию пол. Вчора не хватило мене духу. Хто дивився мій TikTok, оставлю ссылочку під відео. Я вчора розкидала 5 тонн снігу. <laughs> Так що будемо трошки прибирати, а потім підемо ще на другу сторону. Трошки почистимо сніг. Треба ще пройти в оці двері. І там у нас туалет на дворі. Але нічого. Що ти красуєшся, красуня? І прибирати я вам розказувати. Я не цураюся любої роботи. Усе, дівчата, роблю. І тому заробила вже 34 роки стажу. Представляєте? Ну, мабуть, все-таки помию поли, а потім поговоримо, як буде хвилинка. Так.
Позамітали. Позамітали, помили, хай просихає. Грубка наша горить. Ідемо тепер знов кидать сніг. А де лопата? Загубила лопату. Лопата, ти де? Мабуть, на тій стороні. От йоханий бабай. Тепер по митому йти. <laughs> Але нічого. Ось вона стоїть. Я, мабуть, оставила, тому що знов наметає. Да, такі справи. Але підемо там, по-моєму, більше. Ху-ху-ху-ху. Закрутила, замело. Це зима. І я розумію. Вчора прилягла увечері і думаю, чого в мене рука болить? Зараз трошки ще віничком. Хай мете, більш не буду чистити. Хіба це можливо? Ой, чуть не впала. Холодно навіть. Ви думаєте, що сьогодні 9 градусів морозу було? Говорила мати, вчись гарно. <laughs> Але, дівчата, я ні про що не жалкую. Ніяк не присяду, не розкажу те, що я планувала. Боже.
Ой, дома якось уже. Хотіла розказати вам, де я за все життя працювала. Але кадри не дуже гарні. Зараз допрацюю і присядемо. Так. Приготувала собі місце коло грубки і присяду. Гарнюча-пригарнюча, як завжди. Щодо моєї роботи. Я працювала із 90-го року. Ні, в 90-му закінчила школу, був в мене випускний. Поступила я в перший клас у 80-му році, закінчила в 90-му. 91-й рік училася на швею мотористку. Відучилася, потім, значить, я робила на фабриці декілька років, потім народила сина, сиділа 3 роки в декреті, переїхала із міста Чернігова. В Чернігові прожила 4 роки. Переїхала, 2 роки вчилась і 2 роки працювала. Переїхала у Вересоч із чоловіком. 90-ті роки були дуже тяжкі. Ну, всі ви знаєте. І потім, після декрету, пішла працювати у лікарню. У нас була ще лікарня, тепер там монастир. Пішла працювати у лікарню, взяли мене туди поваром на кухню. Попрацювала поваром, потім мене трошки підвисили, зробили мене там завхозом. Це мені було, дівчата, знаєте, скільки? 25 років, мабуть, десь так, 24-25. Потім поробила у мами, мама моя була директором сільпо на той час, і я там робила кочегаром. Після кочегаром знайшлось місце на касира. Поробила трохи касира, щоб заробити біржу. Потім взяли мене соцробітником. Робила я соцробітником, мабуть, 5,5 років. Потім пішла із Дашею в декрет. Побула в декреті і устроїлася на почту. На почті я вчора посчитала, я попрацювала майже 12 років. 11 з половиною десь. Дівчатка, трохи відвинусь, бо дуже жарко. Гріє <laughs> п'яту точку. Попрацювала я на почті, мене сократили. Побула я, мабуть, на біржі десь півроку. Оформила я на себе ФОП, тобто ми з чоловіком. Чоловік в мене працює на сушарках. Наш ФОП називається монтаж, демонтаж сільськогосподарського обладнання. Вставлю тут невеличку картинку, побачите, чим ми займаємося.
І тепер я вже 2,5 роки, майже 3, фізична особа-підприємець. Так що якось так. Є в мене свій бухгалтер, є в мене свої працівники і займаюсь отакими справами. Там моя шапка сохне <laughs> і ззаді, ну хай сохне. Ніколи не боялась ніякої роботи, так як я вже говорила. Зараз ще варю їсти одному чоловіку, старенькому дідусю, заробляю трохи грошей. Тепер прибираю, вбираю, кочегарю у кафе. Кафе не моє, понятно. Прошлу неділю їздила навіть на базар, возила картоплю. Не дуже. Продала трохи по 20 кілограмів, мабуть, 6, а то по 15. Ну, туди-сюди і на хліб заробила. Добавка ніколи не помішає. Що хотіла сказати, мабуть, не падайте духом, беріться за всяку роботу і буде все добре. Все буде добре, дівчата. Покажу вам ще кафе і себе прекрасно. На цьому, мабуть, все. Зараз уже будуть люди підходить. Сьогодні все-таки похорон, не весілля, як я вже сказала. Сумно, але життя продовжується. Всім дякую за перегляд, всім миру та добра. До зустрічі! Я вас люблю.